Друзі, всім доброго дня. Їдемо на риболовлю. Село Омельгород, на платну водойму, це Кіровоградська область. Ось загрузили вже меганчика речами. Ну, дивіться, що в нас сьогодні вийде зловити. Їдемо на одну добу. Ось вже приїхали на Омельгород, зараз будемо розкладатися. Дивіться, ось як тут дають бесідку. Ось такий ставочок. Камиша куча. Риби кажуть, що теж риба є. Будемо перевіряти. Туди їхати корабликом десь метрів 150. Вода ось трішки цвіте. Ну, побачимо, що воно буде. Гарна така місцина. Місце для палаток є, де поставити. Тіньок теж вже є тут. Під деревом. Та красота. Ось вже покльовочка. Я вже свої снасті завів. Ух!
Ого, сом!
Ух. Та не маленьке щось. Щось гарненьке.
Та.
Да, так що такі діла. Карась. Карась попався гарний, десь грам 300-350. Поки що так, чекаємо коропа. Але не забуваємо також про карася. Так, ну що ми маємо? Вже сидимо 3 години. І щось короп геть мовчить. Плотва тільки дергає. Один карась, плотвичка, а короп геть поки що мовчить. Закидували на вафтерси м'ясні, на що, на попапи, тигровий горіх з попапом. Щось поки нічого мовчить. Ну, ще в нас попереду одна ніч. І завтра також день. Побачимо, що буде вночі. Надіємося, що хоч щось вже буде клювати. Ось так. Ось ще дуплетики. Два батончика.
Вечором. Друзі, всім доброго раночку. Ніч пройшла тихо, спокійно. Геть ні однієї покльовочки не було. До речі, <clears throat> тут дуже багато хоч раків, там пару штук ми зловили. Мабуть, відпустимо, бо більших екземплярів не було. Зараз йду тут до сусідів по сектору питати, що в них може щось проклюнуло, може ми щось не так робимо. Хоча вже пробуємо геть все. І вже другу кашу, другі насадки також і м'ясні, і солодкі комбінуємо. Геть щось нічого. Дуже дивно, думали, що може хоч ночі буде клювати, але нічого. Ну нічого, будемо чекати. Будемо чекати, можливо, ще зранку щось проклюне. Зараз десь без 20 7. Тому ось такі справи. Друзі, ситуація така собі. Пройшовся там по сусідам, по рибакам. Там попитав, що і як, були покльовки чи не були. Кажуть, що нічого також не було. Один тільки взяв кілограмового коропа. Риба наче гуляє, вихіди риби є. Но чомусь не хоче ловитися. Так що будемо ще сидіти в надії, що щось таке вловимо. Хочеться якусь гарну рибу вловити, тому що їхали, ну, далеченько так. І по відгукам то ставок наче непоганий. Кажуть, що клює зранку, але вже ранок і щось нічого поки що не хоче прокльовувати. Ми перезавезлись, тому чекаємо своїх трофеїв. І так, проклюнув вже коробчик такий от. Невеличкий, звісно, але ми його так ждали. Довгоочікуваний, вижданий. Десь кілограм, десь так. На 145 метрів дистанція спрацювала. Вафтерс з попапом. Ура! Нарешті. Ось він. Опа. Так, друзі, дивіться, ось ми тут ловимо, ловимо. Чесно кажучи, щось поганенько. Потім чуємо, потім бачимо. І он там якраз ліворуч від нас сіті ставлять. А ми тут чекаємо якусь рибу.
Да, ну нічого. Чотири покльовочки були, дві реалізовані, два коропця є, півторашечних, два карася, трішки плотви. Тому ось такі справи. Це Омельгород. Великої риби щось геть поки що нема. Та ми вже збиратися будемо, тому вже закінчимо риболовлю нашу. Збираємося і йдемо додому. І так, друзі, ось вже завершилась наша риболовля. Що можу сказати? Моє враження про Омельгород. Можливо, якщо приїхати на двоє або троє днів, то я думаю, що аби ще щось підібрати з собою, або чи м'ясне, чи щось солодке, то можливо щось і вийде спіймати. Але ж ви самі бачили, там сіті ставили. Що в нас вийшло? В мене були 4 клювання, два коропи я взяв, один сход і один зацеп. У Паші щось нічого не було, там плотва теж, там щось пару клювань, але взагалі щось воно печально, чесно кажучи, печально по рибі, по клюванню також ось, бачите, позаду мене куча сміття, яке не прибирають. Тому ось так, друзі.